Жовтий капелюшик, костюм з оксамиту. Ця осіння квіточка сонечком вмита. Спалахнув багаттям чорнобривців ряд, різьблені листочки, духмяний аромат. Чорнобривець – одна з моїх найулюбленіших осінніх квітів. Чорнобривець має міцне стебло, пуп'янки, з яких розкриваються, вражаючи яскравими кольорами від золотистого до багряного квіти. Листочки темно-зелені, тонкі та довгі, немов посічені по краях. Ці квіти мають духмяний аромат і нагадують мені яскраве сонечко. Чорнобривці невибагливі до погодних умов. Тому в нашій країні цвітуть з травня до самої зими. Україну вважають батьківщиною чорнобривців. Тут їх люблять і цінують по-особливому. Чорнобривці – народний символ України. Вони є символом матері і батьківщини. Про них складають легенди, вірші, пісні та загадки. Здавна українці милувались красою чорнобривців. Ці квіти ростуть усюди – на квітниках, біля домівок, у парках. Чудово прикрашають наші оселі у вазах. Моя бабуся завжди сіяла чорнобривці у своєму саду. Мабуть, тому я так люблю ці осінні квіти. Дітки, за якими квітами ми спостерігали сьогодні? Правильно, за чорнобривцями. А якого кольору бувають чорнобривці? Вірно, чорнобривці бувають золотистого, помаранчевого та багряних кольорів. А де ж можна зустріти ці квіти? Так, на клумбах, у парку, біля будинку і навіть вдома на підвіконні. Молодці, малята!